Лабораторна робота дослідження коливань нитяного маятника. Мета – визначити період і частоту коливань нитяного маятника для різних мас кульок і довжин нитки. Обладнання: дві кульки, терези, нитка, штатив та секундомір. Оці дві кульки-стрибунці будуть коливатися у нас на нитці. Друга кулька має порожнину, у яку можна покласти гирьку масою десять грам. Знайдемо масу кожної з кульок. Маса першої кульки М один дев'ятнадцять цілих сімдесят дев'ять сотих грами, а другої кульки, тієї, що з гирькою, двадцять вісім цілих вісімдесят вісім сотих грами. Запишемо ці дані у зошит. Виконання роботи. Перший пункт. Знайдемо маси кульок. М один дорівнює дев'ятнадцять цілих сімдесят дев'ять сотих грами, М два дорівнює двадцять вісім цілих вісімдесят вісім сотих грам. Тобто маса другої кульки в нас вийшла майже в одну цілу шість десятих разів більше. Перевіримо, чи залежить період коливань від маси тягарця. Для цього підвісимо кульки на нитках майже однакової довжини. Відхилимо одночасно кульки від положення рівноваги і відпустимо. Бачимо, що кульки роблять одне повне коливання за один і той самий час, хоча їх маси відрізняються в одну цілу шість десятих рази. Зробимо попередній висновок і запишемо у зошиті пункт два. Залежність періоду коливань маятника від маси кульки. Період коливань маятника від маси кульки, а от замість трьох крапок напишіть «залежить чи не залежить». У третьому пункті знайдемо період і частоту коливань маятника. Виміряйте час, за який кулька робить десять повних коливань. Вимірюємо з точністю до сотих секунди. Увімкніть смартфон у режим секундоміра і зробіть вимірювання.
Зробіть розрахунки, отримане значення періоду і частоти коливань округліть до десятих. У наступному експерименті з'ясуємо, чи залежить період коливань маятника від довжини підвісу. Виміряємо довжину підвісу, вимірюємо від верхньої точки підвісу до центру мас кульки. У нас вийшло, що довжина підвісу дорівнює сорок чотири сантиметри. Період і частоту для даної довжини підвісу ми знаємо з минулого експерименту. А тепер зменшимо довжину підвісу у чотири рази, тобто вона стане одинадцять сантиметрів. І вимірюємо час, за який маятник робить десять коливань. Підготуйте, будь ласка, секундомір і почніть вимірювання. Зробіть розрахунки періоду і частоти для даної довжини підвісу і запишіть у зошит у вигляді двох стовпчиків. Тепер з'ясуємо, у скільки разів зменшився період коливань маятника і знайдемо відношення Т один до Т два. Результат округліть до десятих. Якщо у вас є час і бажання, можна зробити додаткове завдання. Впевнений, що ви хоч раз у житті каталися на схожій гойдальці. Цікаво, що знаючи період коливань, можна знайти приблизно положення центру мас дитини на гойдальці відносно верхньої точки підвісу. За формулою L дорівнює T квадрат помножити на G і поділити на чотири пі в квадраті. Перевірте це рівняння, цікаво, скільки у вас вийшло. У кінці роботи зробіть висновок, у якому вкажіть, чи залежить період коливань маятника від маси тягарця та довжини підвісу. Зазначте також, що впливало на точність наших вимірювань і розрахунків. Дякую за увагу, всього найкращого!